Приклади свавілля ви сьогодні почуєте, я думаю, не один. Але головний наш меседж нашої акції, ми хочемо сказати, якщо в нашій області не буде припинені оці всі ганебні вчинки свавілля влади, різних чиновників, то так як повстала Врадіївка, повстане і вся Чернігівщина.
Вже шостий рік знущаються з нашої законослухняної родини, намагаючись відібрати єдине законним шляхом придбане житло. Міліцейська родина Рябченка, яка отримала право власності на наше житло через судові рішення, використовуючи обман в судах, даючи завідомо неправдиву, фальшиву інформацію в судах, завдяки одному із рішень суд, суду втратила право на спадщину. Рябченко Станіслав, це вже всім відомо, втратив статус спадкоємця, право власності їх ні на чому не базирується зараз. Але вважаючи, що їм можна все, і за це нічого їм не буде, дев'ятнадцятого березня, порушуючи закони України, порушуючи міжнародну конвенцію, Ряб, міліцейський батько Рябченко Станіслав скоїв розбійний напад на наше законне житло. Приїхавши на місце скоєння злочину до нашої квартири, ми побачили виламані двері, викинуті меблі, майже до смерті перелякану нашу донечку, наше єнгелятка, яке знаходилось в цей момент у ліжку, на лікарняному, з підвищеною температурою, з кашлем. Хвору дитину зловмисники примусили покинути ліжко і намагалися за шкірки викинути з житла на мороз. Всім відомо, що тоді в березні ще був мороз. Відбулося справжнє катування неповнолітньої дитини. За це Рябченко Станіслав не був арештований навіть. Кваліфікація, яку отримали, це дії, це було хуліганські дії. А дії його підпадають під, кваліф... під кваліфікацію статті сто двадцять сім, сто шістдесят два, триста п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Нам постійно погрожують. Нанесені телесні ушкодження моїй матері, нанесені телесні ушкодження моєму Чоловіку. Наше життя знаходиться в небезпеці, тому що міліція нічого не робить.
Тепер звичайні громадяни бояться міліції. І недаремно тепер, недаремно тепер звичайні бандити прості, без мундирів, вони косять, як вони кажуть, під міліцію. Коли кажуть, з какого ви району, пацани? Хто у вас криша? Кажуть, міліція у нас криша. Скажу тільки одне, що навіть якщо є там хороші люди, якщо залишилися ще люди, може, старої закваски, які щось вміють працювати, щось намагаються, то, по-перше, на них лягає вся ця робота. Дійсно, робота по розслідуванню тих самих злочинів, які роблять їх колеги. Що вони не витримують і або спиваються, або йдуть на багатші хліби, або просто помирають там же на роботі і помирають. Їх тоді ховають, не сказавши про них доброго слова. А вся решта, вся решта цих так званих міліціонерів, замість того, щоби захищати український народ, є тими найбільшими окупантами. Недурно про внутрішні війська міліцейські. Кажуть, внутрішній враг, В В. Нам так само кажуть, що міліція, міліціонер, звичайний такий простий, це представник держави, представник державної влади, йому треба коритися, він все знає, як добре, він все добре зробить для громадянина. Ми кажемо ні. Якщо, якщо міліціонер в мундирі, якому людина, якому громада дала форму, дала зброю, якщо він на посаді вчинив злочин, то це не може бути його виправданням. Це є тільки обтяжуючою обставиною. Якщо ти при зброї, при формі, при повноваженнях скоїв злочин, то це має давати тобі тільки додатковий термін. Тільки додатковий. <clears throat> І реформувати правоохоронну систему не можна ні зміною назви, ні зміною форми, ні зміною там зв'язочок на погонах. Потрібно зробити так, як це зробили в Грузії, врахувавши їхній досвід. Шляхом розпуску абсолютно всієї системи, починаючи від міністра, закінчуючи звичайним сільським дільничим. Розпуск всіх із, і не просто, а із забороною займати далі ці самі посади. Забороною служити тим, хто служив, служити в міліції. І зробити справжню українську народну міліцію, як це було, як це було і раніше. Коли міліціонера, коли дільничного, участкового рекомендував трудовий колектив, рекомендувала громада села. Ті, хто і знали, що от Петрович нормальний мужик, це дійсно справжній участковий. А не так, коли це призначається згори, і громада абсолютно не має права ні на відклик, ні на контроль за діяльністю тих, кому нібито від її імені дається форма і зброя. Тільки негайний, негайна відставка міністра Захарченка.
Тільки розпуск усієї правоохоронної системи може перетворити українську міліцію на справжню народну міліцію.